Всім привіт! Сьогодні відео буде про стан полів, чи вони готові до зими, до перезимівлі. Подивимося на їхній стан, які оброблені поля, які там, де озимі культури посіяні. В даному господарстві посіяна, посіяні озимі культури — це озимий ріпак і озима пшениця. І все. Будемо їздити дивитися. На даний момент ми на полі там, де ріпак і де була кукурузка, де орали. Теж зараз глянемо на стан поля. Чи є ощільнення, чи нема, який фон поля. Але в нас вже всі поля готові, я так скажу, до зимівлі. Ось поле, де була кукуруза від компанії ка ве ес. Тут оралось. Є трошки отакі груди, але вони перезимують і все буде добре. У нас сьогодні чуть мороз, то деякі примерші. Отакий ось стан поля. Тут оралося зараз. Ото далі легенько запхав тридцять сантиметрів. А чи є ущільнення, пхаю добре так всією вагою, то залізає щуп на сорок сантиметрів. Але тут не проводилось глибоке рихлення ні разу. Та й файно, і тут кукуруза по кукурузі оралося два роки на тридцять сантиметрів. Так що поки що немає, е, як воно, плужної підошви. Поки що все файно. Так ось виглядає поле.
А ось це ріпак. Ріпак досить файний. Не кругом посходив. Поїдемо на ту сторону. Там побачите, як паршиво посходив. Він вже посходив, але маленький ще. Десь приблизно ось такий. Де раз, там два, три, чотири листочки. І він вже перезимує. Такий ріпак вже здатний перезимувати. Ось такий великий ріпак є. Вже листків там досить багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, там шість, почти сім, може і восьмий вже десь там вниз. О. Корінчик, дивіться, як шило. Так що йому тут рости файно буде. Він перезимує, бо то, що якщо менше тридцяти сантиметрів корінчик, а і так багато листків, то не перезимує. п'ятнадцять сантиметрів корінчик. Волокон білих багато, файні. Корінчик самий файний, довгий. Ось так розетка така. Файний ріпачок. Сьогодні у нас вітряно, трошки може паршиво будете мене чути. Поїдемо на там ту сторону, то там є поле за ось цим зразу, то там видно, як паршиво посходив ріпак, бо то, що тут під лісом трошки більше вологи було. І він посходив краще і файно. А там не дуже. На тамтому краю поля там вносили рідкий гній. Зараз ефекту ніякого не видно по стану ріпаку, де вносили гній, рідкий, де ні. Але буде весною все дуже файно видно. Вносили приблизно до півполя і все, далі не вносили. Ось такий там приблизно ріпачок, де паршиво посходив. Бачите, він зійшов, він вже перезимує файний. Он, бачите, є такі як то лисини. Ось. Але нічого, там він є. Він там є ось такий ріпак, може чуть-чуть менший. Може менший і чуть рідший. Але він там є. І він перезимує файно. Ось так ось.
Їдемо, подивимося на цей кусочок поля. Поїздимо по всіх кусочках, огородиках таких маленьких і глянемо. Ось ми, ось ми вже на тому кусочку. Тут соя вже третій рік. Соя по сої. Тут був ліс отакий, його викорчували і обробляють. Тут була соя, зробили глибоке рихлення. Зразу по стерні сої. Ось такий ось фон має. Не дуже рівний, але досить файний. Міряємо глибину, на яку робив. Тут хоч би де лапа йшла. Це в нас тридцять сантиметрів. Ось де не йшла лапа, між лапами. Трошки слабше лізе, чуть тягше. Але теж, ну, десь двадцять сім сантиметрів. Тут, де лапа йшла знов, легко залізло на тридцять сантиметрів. Воно промерзне і буде також досить файно. Ось такий ось фон, вже корінців нема. Вже досить-досить файно. Ось такий от стан поля, їдемо далі. Ось ми вже на іншому полі. Ось тут проводилось, тут соняшник був, а ось тут була соя. Тут, що тут, що тут проводилось глибоке рихлення. Ми в більшості не ораємо, а проводимо глибоке рихлення. Але з цим теж не треба дуже балуватись. Ось по соняшнику є ще падалиця соняшника. Тут вже доволі твердо на цьому полі, бо вже давненько проводилось глибоке рихлення. Є ось такі трошки чемодани, які вже дуже тяжко розколоти. Але проводилось глибоке рихлення файно, аж на сорок сантиметрів. Тут де лапа, звісно, бо воно проводилось так, а де нема лапи, пнеться тільки на двадцять сантиметрів. Це в нас по соняшнику. Ось бачите, які чемодани тут. І вже їх не розколиш. Дуже-дуже тяжко. Ось така побита, побитий соняшник. А ось це вже по сої, бачите. Рештки сої є.
Тут соя по соняшнику була, міряємо тут глибину, легко заходить, далі не хоче лізти. Це у нас двадцять п'ять сантиметрів, це між лапою, там де лапа тридцять п'ять сантиметрів. Як то здається, такий шифер, але трошки воно так і є. Але це нічого страшного. Ось такий ось фон по сої, а ось там такий фон вон де по соняшнику. По соняшнику вже давно робили. Тут ось також є маленькі город, ну, типу поля, де були сосни, їх повикорчовували, також соя. Тут, напевно, що вже або третій, або четвертий рік вже соя. На тому кусочку, де я вам показував, там другий рік соя, а тут третій вже рік соя. І також, певно, що буде соя, але це не дуже класно. Буде тут дуже кліща багато і різних хвороб тут також проводилось глибоке рихлення. Міряємо тут глибину, тут між лапою двадцять п'ять сантиметрів чи два. Так. Там де лапа, там сорок тридцять сантиметрів. Такий от стан поля. Ще поїдемо зараз на ріпак глянемо, на пшеничку, там ще також є поля з соняшником. Там все те саме проводилось глибоке рихлення. Не бачу сенсу показувати одне й те саме. Їдемо зразу, глянемо на ріпак з пшеницею та й все. Ось ми на ріпаку. Перше поле, де ми знімали з ріпаком, ось це воно. Тільки під лісом ось стан, де я вам казав, що на дорозі будемо. А ось тут друге поле. Такий ось стан поля, з краю, бачите, чуть-чуть посходив, а далі все. Бачите, як то його не сіяли там. Але щось зелене є. Правильно, правильно. Зараз покажу стан.
Також тут ось такий тут ріпачок маленький, тільки раз, два, три, чотири листочка, де не де три, чотири. Отакий от стан, маленький ріпачок. Але не переживайте, тут буде ще файний ріпак. Якщо його не передіскують, але не повинні, я думаю. Тут досить файний він буде, я так собі думаю. Ну, а це поле також буде пристойне, файне. Що там, що там пшен... ріпак буде файний. Бо то, що тут я не знаю, чи рідкий гній вносили, але при посіві вносили добриво. А ось тут вносили рідкий гній. Тут сто процентів буде, буде файний ріпак, бо рідкий гній це там комплекс всіх добрив, там всі є добрива. Так що їдемо туди на пшеничку, глянемо на нього і будемо закінчувати дане відео. Ось і дане поле з пшеничкою. Дивіться, який фон файний. Пшеничка яка файна. Тут також на даній площі, на даному місці, де ми стоїмо, вносений рідкий гній також. Але десь, певне, що до цього моменту внесений рідкий гній, а далі ні. Але все одно файно тут на даному, на даній площі, де ми стоїмо, тут по ріпаку посіяна пшеничка, а там, бачите різницю ось. То де чуть темніше, як то пшеничка, здається, то там по соняшнику. Але що така різниця між ними, то що тут в один день сіно, а там через два чи три дня сіно, бо задощило. Але нічого, що тут, що там, файна пшеничка. Зараз покажу її стан. Вона вже кущиться постійно на п'ятнадцять сантиметрів міжряддя. Ось така ось пшеничка файна. Ось. Зілля почти нема. Є трошки падалиця ріпаку, але це їй дуже мало. Ось така ось пшеничка. Постійно на два-три сантиметри, можете бачити.
Ось сама така рослинка. Три листочки. Файно. Дуже файна пшениця. Ось так ось. Посіяна вроді як двадцять дев'ятого вересня. Так. Ось така пшениця, повторюсь, такий стан поля. Ось по кукуруза, де була. Такий от стан. І поля готові до зими. Перезимують, все буде файно. Всі оброблені, не пустують. Ну, як що зібрали урожай і так і лишили. Всі оброблені, як не виорані. Тут глибоке рихлення проводилось, тут посіяно, тут оралося, там також посіяно. Ось так ось. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Далі які відео будуть виходити, я не знаю. Може, огляд пшениці, огляд ріпаку. Ось так ось. А там, де виорано або проведене глибоке рихлення, нема що там показувати, воно так і буде стояти вже до весни. Буде щось весною робитись і сіятись. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!